Отримали землю в оренду для обслуговування будівель оздоровчо-відпочинкового комплексу в Брюховичах, а натомість зводять житлові таунхауси. Ба більше, уже продають за вельми привабливими цінами, бо земля дісталася за копійки. Однак існують ризики, через які вкладники залишаться і без грошей, і без омріяного житла.
Власний дім у Брюховичах всього по 8,5 тисяч гривень за квадратний метр. Вкладете гроші зараз, вже взимку отримаєте зданий об'єкт. Настільки привабливі пропозиції дивують навіть досвідчених ріелторів.
Низька вартість житла – це завжди тривожний знак для покупців. Частіше всього це означає, що у забудовника є якісь чи фінансові, чи проблеми з документами.
Територію у майже 6 гектарів ще 2005 року Брюховицька селищна рада надала в оренду товариству, яке належало відомому адвокату судді Зварича Володимиру Косенку та його дружині.
Земельна ділянка була надана товариству «Чайка А» для будівництва оздоровчого відпочинкового табору.
2008-го термін угоди продовжили ще на 25 років. Після того змінилася і назва компанії-орендаря з «Чайки А» на «Інтерміськбуд», а територію почали очищати та зводити на ній будинки.
Так як в них є землі оздоровчого призначення, вони мають право ну, для такого, для відпочинково та оздоровчого характеру вони мають право корпуси будувати, не більше.
Однак будинки для відпочинку та оздоровлення зводять лише на папері. Насправді ж тут росте цілий квартал житлових приміщень «Стокгольм». Там, де їх продають, нам розповіли, що планують звести аж 200 таунхаузів.
Це таунхауси, отак вони будуть виглядати. Бачите? Це спарені такі котеджі, іншими словами. По вулиці Лікарській. Другий поверх – це у нас три спальні, два відкритих балкони, гардеробна.
Те, що йдуть реклама і пропозиції продажу житла, ось, нам про це відомо, ось, але селищна рада жодних дозволів на це не давала. У забудовника немає жодних документів на житло.
Згідно із записами у Державній архітектурно-будівельній інспекції України, компанія-орендар земельної ділянки, тобто «Інтерміськбуд», має декларацію на початок підготовчих робіт для будівництва, однак зовсім не таунхаузів, а саме відпочинково-оздоровчого комплексу.
У вищезгаданому реєстрі відсутня інформація щодо реєстрації декларації про початок будівельних робіт зі зведення котеджної забудови «Стокгольм».
Тобто будувати тут будь-які житлові будинки, які призначені для постійного проживання людей, це заборонено, так? Тому цей договір може бути розірваний Або з ініціативи самого орендодавця, або відповідно за рішенням суду.
І це можуть зробити навіть сусіди майбутнього кварталу, мешканці Брюховичів. І їм є чого хвилюватися, адже будівництво такої великої кількості нових помешкань – це суттєве навантаження на очисні споруди. І селищна рада мала врахувати цей фактор, як і сам забудовник.
У нас є відповідні технічні погодження з Львівводоканалом.
Тобто на 200 особняків?
Не на 200 особняків, на 10 або 15 особняків на першу чергу, яку ми будуємо. А по наступні будуть наступні звернення, наступні погодження.
Якщо під'єднати ще 200 особняків до цих труб, вони можуть просто не витримати, полопати, і очисні споруди не витримають їх, і всі фекалії, і все інше буде йти просто в річку.
Як переконати місцевих мешканців не здіймати паніки, нам пояснюють у тому ж центрі продажу будинків комплексу «Стокгольм».
Декларація вказано, що ми будуємо оздоровчі корпуса. А в процесі це обумовлено з власником землі, ну, точніше з орендарем землі, що він зобов'язується внести зміни в генеральний план Брюховича.
Та навіть тоді, на думку юристів, є інші ризики для тих, хто вкладе свої інвестиції у таке будівництво. Адже фактичним власником помешкань буде ЖКГ кварталу.
Збудоване житло, воно може бути передане в іпотеку, воно може бути продане, воно може бути ну, іншим чином якось відчужено чи передано комусь у користування. Так? І людина, яка інвестує власні кошти у так звану новобудову, вона не буде мати ніяких реальних механізмів, як їх повернути.
Також юристи додають, існує велика ймовірність того, що архбудінспекція може зобов'язати компанію орендаря землі знести новобудови. Тобто покупцям повернути свої гроші буде надскладно. Євген Міклушка, Іван Джура, Віталій Колеха. Огляд дня, телеканал ЗІК.